Якщо у вас в бізнесі зникають гроші і ви не знаєте куди і яким чином, вам просто необхідно зробити наступне. Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська Бізнес-Лабораторія. У сьогоднішньому відео я поділюсь з вами одним тестом, зробивши який ви зможете доволі швидко вичислити, куди все ж таки діваються ваші гроші з підприємства. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, тест полягає в наступного. Я називаю цей тест бухгалтерський. Чому я саме так його називаю? Тому що в бухгалтерському обліку є таке правило: якщо десь щось зникає, значить десь щось з'являється. Давайте приведу простий приклад, згідно якого ви можете краще зрозуміти, про що я кажу. Уявіть собі ділянку землі, так? І уявіть собі, що в одній частині ви викопуєте ямку, і у вас на лопаті залишається земля, і ви кидаєте її на іншу частинку. Що у нас відбувається? Абсолютно правильно, в одній стороні, там де ми викопали ямку, у нас залишається ямка, власне, а в іншій стороні у нас утворюється горбик. І, власне, на цьому і збудований даний тест. Тобто його суть в тому, що якщо щось десь зникає, значить щось десь повинно появитися. Яким чином цей тест можна використати для вашого бізнесу і яким чином його можна використати для того, щоб вичислити, куди ж зникають гроші чи товари, чи що ви продаєте з вашого бізнесу. Це вичисляється дуже просто. Якщо у вас починають зникати гроші, відповідно, ці гроші повинні в щось трансформуватися. І дуже хорошим показником такої трансформації є ваші працівники. Як це проявляється? Приведу вам приклад з історії своїх клієнтів, які займаються роздрібною торгівлею. У роздрібній торгівлі спостерігається одне цікаве явище, причому неодноразово я, працювавши з різними клієнтами, бачив одне й те саме явище. Коли приходить на роботу продавець, людина худа, я би сказав, стройної фігури, вона, попрацювавши певний проміжок часу, починає набирати вагу. Можна сказати так, це ж людина працює біля їжі, біля продуктів, тому саме і вага людини збільшується. І взагалі, яке я маю право вказувати на чужі дефекти? Не поспішайте, це є дуже важливий інструмент, який допоможе вам виявити, куди зникають гроші. Я думаю, прямо зараз ви почали потрошку здогадуватися, про що я кажу. Я кажу про те, знову ж таки згадуємо правило, що якщо десь щось зникає, значить десь воно щось трансформується. Якщо ми кажемо про сферу продуктів харчування, якщо продукти чи гроші зникають, вони повинні десь у щось трансформуватися. А так як крім вас, крім ваших працівників, крім ваших постачальників, нехай більше ніхто не має доступу до ваших товарів чи до ваших грошей, ну можна сказати ще клієнтів, Але, як показує практика, лише невеликий відсоток клієнтів здійснює крадіжки. Більша частина крадіжок все ж таки припадає на персонал. Тому людина, яка починає красти у вас, наприклад, продукти чи ще щось, вона, відповідно, що робить? Вона ж вкрала, не просто викинула в смітник, вона починає їх сама споживати. І відповідно від того, що вона дуже багато раз провертає одну і ту саму операцію, це все чітко відображається на її зовнішньому вигляді. І людина починає гладшати. Тому якщо ви побачили, що у вас починає зникати товар, і відповідно ваш працівник, який нещодавно прийшов, ну або нехай декілька місяців працює у вас, він прийшов і мав зовсім іншу комплектацію, а тут він починає гладшати, ну, відповідно, можете зробити для себе певні висновки, куди зникає товар чи куди зникають гроші. Я розумію, у вас може виникнути зараз ще одне питання, якщо я, наприклад, не займаюся роздрібною торгівлею в сфері продуктів харчування. Тоді яким чином мені оприділяти, чи це працівник причетний до того, що в мене зникає товар чи гроші, чи це щось інше до того має відношення? Тут також можна вичислити. І яким чином це можна вичислити? Насправді вичисляється дуже просто. А ви можете дивитися так само по зовнішності вашого працівника. Він, наприклад, приходив і мав одяг одного типу, одягався в одному стилі, носив одні аксесуари, а тут через деякий проміжок часу у вас починають зникати гроші, зникати товар, а працівник починає раптом красиво одягатися або красивіше одягатися, стильніше одягатися. У нього з'являються нові аксесуари, тому якби можна пов'язати ці два моменти між собою і зробити припущення. Я не кажу підходити і казати людині прямо в очі, я кажу тільки припущення висловлювати в тому, що людина може дозволити собі вкрасти щось у вас, чи то гроші, чи то товар. І для того, щоб ми з вами не були голословними, ми повинні розуміти, що людина, яка приходить до вас працювати, вона починає заробляти гроші і, відповідно, її стиль, її одяг, її форма, наприклад, вона мала би змінюватись по-правильному тільки завдяки тому, що її особистий дохід починає зростати. Відповідно, нам потрібно глянути на результати роботи такої людини. Якщо людина, наприклад, працює продавцем, і коли вона прийшла, її продажі починають рости, від моменту, коли вона прийшла, починають рости, вона починає більше заробляти, але відповідно вона може собі більше дозволити на ці гроші. Але якщо ми бачимо, що людина прийшла, її результат не зростає, крім того, в компанії також загалом дохід не зростає, а навпаки гроші кудись зникають, товар кудись зникають, ну, відповідно, можемо зробити припущення, що ця людина, яка почала себе зовсім по-іншому подавати, чи зовсім по-іншому стала виглядати, вона може бути до того причетною. І далі, щоб вже остаточно переконатися в тому, тут потрібно проводити додаткове тестування. Ну, в кожній сфері це буде проявлятися по-різному, адже кожен бізнес, кожна окрема ситуація унікальна і не можна підібрати один універсальний інструмент для кожного випадку, для кожної ситуації. Тому, якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.